Вітаю вас, шановні глядачі. Компанія Nike завжди була одним з облич американської промисловості і святая святих світового виробництва текстилю. Без кросівок Nike неможливо уявити взуттєву шафу майже будь-якої сім'ї на планеті, особливо американської. Звісно, є різні бренди інші, але компанія змогла так сильно за собою застовбити місце справді такої основної в брендованому питанні, якщо ми говоримо про спортивне взуття як таке. Амбасадорами цієї фірми в різні часи були такі спортсмени, як Криштіану Роналдо, Леброн Джеймс, Кобі Брайант, Тайгер Вудс, Серена Вільямс і Рафаель Надаль. А партнерство Nike з Майклом Джорданом взагалі стало частиною культури. Але митна війна не щадить нікого, і під роздачу потрапляють навіть такі культові бренди, як цей. Одним з основних розрахунків адміністрації Трампа при введенні високих мит проти всього світу було перенесення офшорного виробництва американської промислових компаній назад у США. І Nike це не могло сильно не вдарити по цій компанії, адже лише близько шість відсотків продукції компанії виготовляється в США. І звісно, що з переміщенням виробничих потужностей назад на батьківщину не все так просто. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як, з якими викликами стикається цей промисловий гігант і чому злізти з гачка дешевої робочої сили легко не вдасться. З вами Валентин. Буду зараз про це все говорити. В середині дев'яностих на фоні лібералізації міжнародної торгівлі американські компанії почали активно переносити працемісткі виробництва за кордон. В Україні з дешевою робочою силою, де виробничі витрати були значно меншими, ніж у США, такі країни і відправлялися. Торгові бар'єри більше не піднімали ціни. І тому складалися всі умови, аби виробники йшли в такі країни, альтернативні до виробництва в США. Аналогічно вчинили і в Nike, чиїм основним виробничим майданчиком стала Південно-Східна Азія, де компанії, до речі, ловили на експлуатації дитячої праці, створенні неналежних робочих умов та несправедливій оплаті. Спочатку найбільшим виробником кросівочок зі стрілочкою був Китай, який на піку на початку століття виготовляв тридцять п'ять-сорок відсотків всієї продукції компанії. Але економічне зростання К Н Р і супутнє підвищення місцевої заробітної плати, а також нарощення геополітичної та торгівельної напруги між драконом та Орланом змусили Nike знизити свою присутність у Піднебесній. Відтоді найбільша частка доданого продукту компанії забезпечується В'єтнамом двадцять два відсотки станом на зараз, а взуття так взагалі всі п'ятдесят відсотків. На Nike там працює немало, небагато чотириста п'ятдесят тисяч людей на немало, небагато сто двадцяти двох фабриках. Другим усе ще йде Китай з відсотком менше. Також вагому роль відіграє Індонезія, яка має сім відсотків, а от рідні Штати лише четверті. Тому коли Дональд Фредович оголосив сорок шість відсотків мита на товари з В'єтнаму, тридцять два відсотки з Індонезією та Вже всі перестали рахувати, скільки з Китаю, сто сорок п'ять станом на зараз відсотків, а може і більше, або менше, як зараз Фредович боїться, розповідає. Тобто в офісі Nike інкорпорейтед десь в Орегоні всім різко стало зле. За місяць акції Nike втратили двадцять вісім відсотків і поки не демонструють ознак воскресіння. дев'яностоденна перерва на подумати для всіх, крім Китаю, трохи полегшує ситуацію, але реалізація перенесення виробництва в США все ще виглядає малоймовірною. І ось чому. А все тому, що значно вища вартість робочої сили в США означатиме для Nike вищі витрати виробництва, вище, ніж навіть за сорокавідсоткових мит на імпорт з країн Південно-Східної Азії. Єдиною можливою опцією для відкриття нових потужностей у Штатах є автоматизація виробництва. Компанія вже промацувала цей варіант ще в десятих роках. У дві тисячі п'ятнадцятому році Nike зверталась до компанії Flex, яка фасилітувала для Apple відкриття складної фабрики з виробництва MacBookів. За планом до двадцять третього року у Гвадалахарі в Мексиці мало бути відкрите підприємство, значно більш технологічніше за інші фабрики Nike. Воно все ще вимагало працівників людей, але вже значно менше. І за ідеєю це могло б стати прелюдією до впровадження аналогічних практик безпосередньо в Сполучених Штатах. У чотирнадцятих-двадцятих роках головний конкурент Nike Adidas вже намагався впровадити програму високотехнологічного автоматизованого виробництва Adidas Speed Factory. У дві тисячі шістнадцятому році фірмою була відкрита фабрика в Ансбаху в Німеччині поблизу штаб-квартири компанії, а в сімнадцятому році в Атланті, штат Джорджія. Загалом ідея полягала в тому, щоб знизити свою залежність від дешевої робочої сили в Південно-Східній Азії і створити виробництво, розташоване дуже близько до основних споживчих ринків Європи та Північної Америки, а також скоротити цикл виробництва кросівок. Однак уже в дві тисячі двадцятому році обидві лавочки довелось прикрити. Головним прорахунком німців було те, що, бажаючи скоротити кількість задіяної робочої сили, вони забули про кількість операцій, які виконує одна людина при виготовленні взуття. Навіть виробництво за допомогою роботів вимагало шістдесят-вісімдесят кроків. Просто аби прикріпити носок і п'яту до подошви, було необхідно використати три машини. Крім того, кожна окрема лінійка кросівок вимагала свого технологічного процесу, відповідно, нового устаткування. Тому Speed Factories були банально надто дорогими, надто обмеженими в своїх можливостях і не могли й близько досягнути ефекту масштабу, що й призвело до швидкої їх ліквідації. Nike зіткнулася з аналогічними проблемами, так і іншими перешкодами. Роботам було дуже важко впоратися з м'яким та еластичними частинами, які є невід'ємною частиною складової виробництва взуття, до того ж значно краще адаптуються під це люди. У результаті нова високотехнологічна фабрика почала вимагати п'ять тисяч працівників, вдвічі більше, ніж планувалося, і коштувала ця робоча сила значно більше, ніж у В'єтнамі. Дизайнерська свобода та кастомізація продукції Nike теж стала перешкодою, бо машини краще впораються із стандартизованою продукцією, яка до того ж не вимагає людської адаптації настільки сильно, як одяг чи взуття. Тому в дев'ятнадцятому році Nike і Flex також прикрили свою ініціативу і поверта-, повертатися до неї не захотіли.
Одночасно з Adidas і Nike схожа бізнес-ідея прогоріла у ще одного виробника спортивного взуття Under Armour. І відтоді вся текстильна промисловість дуже обережно ставиться до пропозицій щодо автоматизації. Власне, тому Nike і не спішить із перенесенням виробництва в Америку, навіть не дивлячись на тарифну конфронтацію між США та В'єтнамом. В'єтнам має третє в світі активне сальдо зовнішньої торгівлі з Штатами – сто тринадцять мільярдів доларів, поступаючись тільки Мексиці та Канаді, не в останню чергу завдяки Nike. І очевидно, що це муляє очі Трампу. Американський ринок забезпечує сорок відсотків доходу компанії, що робить її більш вразливою до тарифів, ніж конкурентів Adidas і Puma. Але Nike займає достатньо велику частину ринку, щоб мати безпечний запас підвищення цін. Однак їм усе ще легше переорієнтувати збут на ринки того ж Китаю та Південно-Східної Азії, ніж вкидати величезні капітальні інвестиції в американські заводи, при цьому ризикуючи обсягом продажів. Минулого року компанія і так не показувала надто високих прибутків, п'ятдесят один мільярдів доходу за минулий фінансовий рік, серед яких маржа чистого прибутку становить всього одинадцять відсотків. І переорієнтація складних ланцюгів постачання ще більше обріже це число. Тому питання тарифної війни, яка має місце зараз, яка війна, вона не приносить користь нікому. Найдалекі від переорієнтації виробництва, а американський ринок, що покриває дев'яносто дев'ять відсотків попиту на кросівки імпортом, близький до підвищення цін. Прогноз підвищення цін на в'єтнамські кросівки Nike уже становить десять-дванадцять відсотків плюс. Ну, і правильно. Пора вже імпортозаміщуватися ваші торгово-дефіцитні кросівки з стильними ковбойськими чоботами із шкіри бізона. Make America Stylish Again. Так що до зустрічі, дорогі друзі. І не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал і на цей YouTube канал. Всім всього найкращого. До побачення.